Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Гайсан Андрій Валерійович, інспектор прикордонної служби другої категорії, кулеметник другого відділення інспекторів прикордонної служби, молодший сержант 11-го прикордонного загону, військової частини 2382, позивний «Нумізмат». Народився 26 вересня 1990 року в місті Городенка Коломийського району на Івано-Франківщині. Був у сім'ї третьою дитиною з п'яти. Після закінчення школи вступив в Городенківське ПТУ, де здобув професію кухаря. Був цікавим співрозмовником, вольовим, з іншими ділився останнім, ніколи ні на що не скаржився. Після закінчення ПТУ поїхав на заробітки за кордон. Працював у різних країнах, займався ремонтними роботами в квартирах, будинках тощо. Андрій захоплювався нумізматикою, розумівся на цій справі. Пізніше, під час служби, у нього і з'явився позивний «Нумізмат». У 2014-му брав участь у Революції Гідності. З лютого 2015 року чоловік розпочав службу у Харківській військовій частині 9951, а з вересня до листопада 2015 року був відряджений у зону АТО до Луганського прикордонного загону. У 2016 році знову брав участь в антитерористичній операції. Під час служби в Миколаєві у 2017 році пройшов навчання резервістів для військової частини А-2802 Військово-морських сил ЗСУ. У 2018 році Андрій повернувся додому у зв'язку з хворобою матері. Він, як люблячий син, доглядав матір до її останнього подиху. Тяжко переживав її втрату. Після смерті матері знову поїхав на заробітки за кордон. У 2021 році підписав контракт з ізраїльською будівельною компанією. Коли в лютому 2022 року почалося повномасштабне вторгнення, Андрій був в Ізраїлі. Зателефонував сестрі Олександрі, яка на той час була в Італії, що вертається додому. Сестра була в розпачі, просила цього не робити. 16 березня 2022 року Андрій Гайсан був призваний на військову службу по мобілізації. Служив у прикордонному загоні Краматорська. Деякий час перебував на території Рудого лісу, прилеглої до Чорнобильської АЕС. Потім був Бахмутський напрямок. З честю і гідністю виконував свій військовий обов'язок. 11 лютого 2023 року Гайсан Андрій Валерійович загинув біля Бахмута Донецької області. Під час ворожого мінометного обстрілу він отримав множинні мінно-вибухові осколкові поранення, несумісні з життям. Сестра Олександра згадує, під час останньої розмови розповідав, що, обпершись об танк, їсть кашу і запиває снігом. Ніколи не показував, що йому важко, ніколи не хотів, щоб ми хвилювалися. Після маминої смерті мріяв, щоб ми всі разом жили в достатку. Дуже любив племінників, допомагав всім, чим міг. Багато працював.
Зі спогадів побратима Сергія. Безвідмовний, добрий, надійний побратим. Познайомилися з ним на навчанні. На час його смерті я був у лікарні після поранення. Пам'ятаю, як він допомагав мені вийти з поля бою, коли мене поранило. Гайсан Андрій Валерійович указом президента України від 26 липня 2023 року посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Від Городенківської територіальної громади посмертно отримав медаль «За заслуги перед Городенківщиною». Герої назавжди поміж нас.